Вітаю вас, шановні глядачі! До України йде потепління. Цього тижня з дев'ятого по п'ятнадцяте січня в Україні очікується поступове підвищення температури та періодичні опади. За інформацією Гідрометцентру, в Україні очікуються температурні контрасти. Зокрема, морозна та суха погода ще затримається у північних та східних областях. В інших регіонах вплив холодного антициклону ослабне, з'явиться більше хмарності, подекуди пройдуть невеликі опади, а також посилиться вітер. Крім того, вже наприкінці цього тижня температура повітря підніметься до плюс десяти градусів і знов весна настане серед зими. Від тринадцятого січня до більшої частини Європи почнуть надходити аномально теплі повітряні маси з Африки. Тому і в Україні знов очікується аномальне потепління до плюс восьми, плюс десяти градусів. Тож чекаємо, що від свята Маланки та Василя тринадцятого-чотирнадцятого січня почнеться потепління. Нагадаю, раніше синоптики повідомляли, що січень загалом буде теплим, але періоди похолодання теж очікуються, проте вони будуть короткотривалими. За прогнозами гідрометцентру, морози до мінус п'ятнадцяти, мінус двадцяти градусів знов прийдуть до України наприкінці січня та на початку лютого. Такою буде погода в Україні на цей тиждень з дев'ятого по п'ятнадцяте січня.